Порушників правил благоустрою до відповідальності. Тих, хто самовільно встановлював зовнішню рекламу, та тих, хто торгував у недозволених місцях, у четвер, 28 квітня, викликали на адмінкомісію у виконком. Вона розглядала протоколи, укладені на правопорушників, і виносила їм свій вирок. Чи суворо карали за свавілля, розповість Вікторія Кожедуб.
На своєму обійсті цей чоловік торгує побутовою хімією. Як з'ясувалося, дозволу на це у нього немає. Інспектор благоустрою зафіксувала факт адміністративного правопорушення. Сам же продавець стверджує, що товар тут не реалізує, а рекламує. Хоч дозволу немає і на це.
Незаконная реклама и незаконная торговля, и то, и то это нарушение правил благоустрою.
Этого не знал.
То, что это не выставка, тут очевидно, конечно. Это вы просто торгуете, но для этого хотя бы разрешение надо иметь какое-то.
Были сотрудники милиции, мы с ними пообщались прямо на месте. Вот, и после этого я закрылся.
Чоловік попросив адмінкомісії поради. Каже, хотів би торгувати законно, мовляв, не знав, що порушує. Комісії ж це здалося малоймовірним.
Просто не віриться. Ви солідна людина, життя прожив. І тут байчим треба розповідати, що ви чогось не знали. А порушення є, тому а раз порушення є, значить, повинно бути покарання.
Порушника оштрафували по мінімуму – на 850 гривень. Стільки ж заплатить інший торговець. Він продавав товар на вулиці Покровській, колишня Урицького, у недозволеному місці, хоч теж, каже, не знав, що порушує.
Там, где вы стояли, это нарушение правил торговли и правил благоустрою. Там нельзя торговать в этом месте.
Ну, я один раз встал и сразу же попался.
Ви бачили нас, тому що ми неодноразово там попереджали людей щодо заборони торгівлі. Ви бачили, що ми їх виганяємо, і встали на вільне місце.
І ще двох чоловіків не стали суворо карати вже за самовільне встановлення зовнішньої реклами у місті. Вони стверджували, не знали, що порушують, і одразу виправилися. Комісія обмежилася усними зауваженнями. Вікторія Кожедуб, Роман Чебіряк, ТРК «Лозова».